Moto Edge п'ятдесят Fusion. Цих смартфонів майже вже не лишилося. Оцей замовили, це в зеленому кольорі, але загубив, хто його замовив. Е, Рідко, але буває таке, десь помітку собі не поставив і не можу написати, перелистав все, що є, не знайшов. дев'ять тисяч сімсот такий коштує, тут чохол іде в комплекті такий напівпрозорий, також це у нас в зеленому кольорі, і чохольчик такий зелений, напівпрозорий, пластиковий. сто сорок чотири герци дисплейчик з заокругленим екраном. На зараз у продажу йде вже Edge шістдесят Fusion, він, звичайно, трохи краще, але і дорожче. шістдесят Fusion коштує тринадцять тисяч. А так, кому зелений колір подобається, можна ще замовити. Зовсім трохи, але лишилося. Дивіться, який красень. Виглядає просто чудово цей смартфон з яскравим AMOLED екраном. І сам по собі він такий доволі компактний, зручно ним буде користуватися, особливо як без чехла, він зовсім не слизький і, і класно тримати його в руці. Ну, але якщо боїтесь без чехла, краще, звичайно, чехольчик одіти. Плівку поліуретанову ми на такий, що на шістдесятий Fusion, що на такий, дамо в подарунок. Так що, хто хотів, пишіть, невелика кількість доступна.